Всім привіт, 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 народ. Походу, у нас остання гра півфіналу. Вейба Геймінг проти Білі Білі Геймінг. Ну, я бачив, що буде три скіна, Катерина. Там до чого. <laughs> Я, я не знаю, Фокс. Да її просто приписали. А до чого там тоді Пантеон, якщо, ну, наскільки я пам'ятаю, це як її звуть. Ноксус ніколи на, ну, на Таргон не нападав, але там чомусь Амбеса б'ється з Пантеоном. Типу, ну, покажіть бійку, ну, якщо Ноксус зараз знаходиться у війні проти Іонії, покажіть, що там б'ється. Почому ви Таргон намалювали як Шуріму якусь? У вас просто, ну, половина, ну, пів кліпу йде в пустелі, в Шурімі, а потім якийсь там, я не знаю, собор, якась зала велика, де, ну, б'ється Амбеса з Пантеоном і ще й програє Пантеону по ка де. Зливає йому. Ну. Так, ну вони просто, ну, ніяк не цей. Ну, Пантеон — це Таргон. Я, я не розумію, як, ну, Тар... У нас, коротше, є Амбеса Ноксус, Катаріна Ноксус, Вейн Ноксус і Пантеон. Ну, мені сподобалось, як Кіндред показали. Мені не сподобалось, ну, те, що Кіндред пішла від е, Амбеси чи матері Амбеси. Чи хуй його знає, хто вона. Ну, сподобалось, як, ну, Вовка намалювали, і сподобалось, як, ну, овечку намалювали. Прикольно, гарно. Я просто, як я зрозумів, якщо на полі бою до тебе вовк при, ну, приходить, то тобі вже пизда. Ну, <laughs> нічого не допоможе. Це з офіційного лору Кіндред. А, що у нас? Так, ну у нас тут, коротше, game вже. Ну, як, ну поки що не вже. Но команді Вейба знов потрібно грати ранню стадію гри дуже сильно. Stun-stun, Tower Dive один в один. First Blood забрав Скарнер собі. Ну і Скарнер каже, мені подобається, добре.
Вейба знов пішли, намагались. Ай, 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 а чого Вейба туди пішли? Вейба зараз них е... реально сильніший на початку. Чому Вейба на топі роблять? Що вони роблять взагалі? Ні, ну це три два два ж немає. Я не знаю, цей півфінал це така діч, що просто жах. Я, я не розумію команду Weibo Gaming, що вони цим хочуть сказати. Типу, ми настільки не впевнені в лайті, що ми відправимо його стояти на топі, так тут, ну, біліки самі прийшли на топ через те, що, типу, вони не бажали стояти проти Езріаля і Маокая, тому що вони розуміють, що вони слабкіші на лінії. Зараз Езріаль і Маокай повинні були бути знизу і душити цього, цього Джакса. Вейба взяли дуже гарний, ну, початок гри, він дуже сильний. Акалі не може вбити один на один Жаху Йончика, взагалі не, ну, не може ніяк вбити. А Рамбл дуже гарно стоїть на початку проти Джакса, тому що Джакс не може його на спели контрить третім вмінням. Єль каже, мені якби хоча б ну першу мутацію отримати, ну першу еволюцію, і все. Тут. Ну, Щетінка проти Скорпіона, вони так само на початку, ну, Щетінка набагато сильніша. Ух, жах. Ексклюзивно додати Wild Rift, хоча, здається, то Netflix Катарін. Та пиздець. Я, короче, ваху. Якщо вони, ну, ще, короче, ну, зроблять Netflix Гаррі Поттера, ну, що вони намагаються зараз, ну, серіал зробити, то я взагалі розчаруюсь і буду читати книжки по Гаррі Поттеру, дійсно. <laughs> Я, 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 я просто хз. З останніх чемпіонів, які додавались е, в лігу, лише Хвей має ну, білу шкіру. Всі інші вони або з Індії, або з африканського континенту, або взагалі не мають е, цього, або взагалі не як антропоморфні.
І все. Ну, виходить, або Вейба дуже слабкий колектив, але якщо Вейба дуже слабкий колектив, вони не мали змоги тоді пройти до півфіналу чемпіонату світу. Я про, ну, от якщо б Вейба потрапили на Тіванів, на Х Л Е, то мені здається, х- ці, ці команди просто б з- А навіть е, ці, ну, FlyQuest ну, мали змогу знищити Weibo Gaming. Якщо Fly три два зіграли з Gen G, ну, завдяки своїм нестандартним пікам, то, ну, вони б раком би поставили б Вейба і там, ну, три нуль їх би перемогли. А є ж там, ну, скіни, де Катаріна така, ну, пустельна Катаріна, ось ця, ну, де в неї цей, ну, маска така. Ну, загоріла дівчинка, поїхала на завдання цей, в Турцію. <laughs> І все. Що там сповільнення ні, сповільнення там було, але то сповільнення до пизди. Алістар прийшов, каже, зараз, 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 Єльк, зараз все буде. Калі намагається вбити. Ну, а Калі є Єшка, на Єшки може вийти. Ні, вона навіть пішком просто взяла і вийшла. Ну, то типа ж Амбеса, вона має на темну шкіру, тому... Тому, в принципі, і ця так само. О, ну, до речі, я ж не проходив Idle, там, що щось, щось там. LOL Idle, или як воно там називається. Ну, слухай, Касіопея була в Шурімі, була. <laughs> Ну, чому Катаріна не може поїхати відпочити? Ну, для мене, якщо брати, ну, Всесвіт... Ой, тут Кріс попизда. Для мене, якщо брати саме, ну, Всесвіт Рунтери, то Іонія — це Китай, Ішталь — це як там, ну, багато духів, це Японія, тому що, ну, в Японії, ну, дійсно багато духів, ну, кому там ну, поклонялись духам. Е, потім, що Ноксус, я хуй його знаю, що це таке. Це якась Римська імперія виходить. Демасія — це Європа. Рабство, ну все таке. Фрельйор — це норди наші, скандинави. Ішталь, то, ну, дійсно якась Турція.
Якщо брати, ну, Таргон, то це Тібет. Ну, це мої враження такі чисто. І все. І бачите, да, що два на два бійка, Жуна ми пробити не можемо, Біна пробити не можемо. Тут, ну, Жуна просто підчепили і ще й час потягнули. Три Іспанії. два чотири. Тисячу переваги майже маємо вісімсот гол. На вісімсот можна відіграти, вісімсот то небагато. Просто якщо раніше Riot додавали, ну, темношкірих чемпіонів дуже рідко, там хто був із темних? Щоб вони без Войда когось додавали. Тому що ви, ну, Void самий такий обмежений регіон. Там, ну, Void це, ну, безодня, там повинна безліч бути багато різних е, чемпіонів. І причому, ну, не мати нічого схожого з, ну, он, з людиною. А в нас по факту останній чемпіон з Войду це була Більвет, жінка Скат. А до цього ну, з Войду була ця Кайса. І теж жінка, і теж ну, ну, симбіот. Ну да, виходить, що от Райоти додали Ека, Люциана, Сену. Я просто не пам'ятаю, хто ще був раніше. Ну, а потім, ну, понеслось. Саміра, Ніла, Санте.
Талія. А, ну Талія, ну ще вона дуже давно. А, я, я в принципі, з цього орав, коли ну, вийшов Warcraft фільм. Я орав з, ну, з того, що в Warcraft, в, в, ну, Warcraft ельфи лісні, в цей, ну, темношкірі азіатської воно зовнішності. Я так з цього, з цього ельфа так орав, що просто жах було. Ну, ну Фідл це попудало. Це гілочка. Ну, от якщо брати Шуріму, то в Шурімі хто? Ну, Талія лише і Акшан. Люди. А ну далі ми з Шуріми кого можемо взяти? Е, ну, Зерат ну, вознесшийся, Азір вознесшийся, е, ну, Крокодил і Пес, ну, це просто два брати, охоронці. Та ні, тут срака вже, тут біліки просто все. Біліки вже перемогли цю гру три нуль. Вейба вже нічого не допоможе. Ну, Мальфіто скеля. Ну, з якої скелі вирізали, <laughs> он такий і буде. Я просто не про людей кажу. Що, типу, якби повинні бути, ну окей, там п'ятдесят на п'ятдесят, да, ми робимо таких, таких. Я в тому сенсі, що немає цікавого лору. Лор у Міліо я взагалі не зрозумів. Лор у цього Акшана теж не зрозумілий. Ну, типу, вони якби не вписуються в, ну, в Рунтеру. Причому, якщо брати Люциана, ну, Сену, да, то в них велика історія, вони пов'язані з іншими чемпіонами.
А, є комікси про них, ну, типу, прикольно. І, і ну, воно ну, тягнеться, ну, це, ну, воно через ну, майже всіх чемпіонів, які пов'язані взагалі, ну, з Сутінковими островами. А ну зараз трохи він повинен на, ну, наближатись, підходить. То там взагалі повинно все бути дуже гарно. Це якраз таки їх час. А Райти просто, ну, забили трохи на гру. От, от, ну, саме на всесвіт. Як Вейба забили на чемпіонат світу, так <laughs> Райти забили на, на свій всесвіт. І, вс- і все на цьому. Телепорт, телепорт, телепорт засейвив. Так, ну, Войд взагалі повинен поглинути Рунтеру. Ну, от, ну, по факту, якщо нічого не зміниться, то Войд повинен, ну, ну, просто Рунтеру з'їсти. Типу, у, у Войда є чогот, який їсть, ну, зірки. Це Альтона Алістара вирішили вбити. Оп, ульта пішла. О, ну Кайсі просто демеджу ще поки що не вистачає. Мінус Йончик. Акалі жива, Рамбл. Шикарно зайшов. От Рамбл тільки що зіграв просто топчик. Рамбл зараз teamfight виграв. Ультою воно всім перекрив вихід, все, і, і, і спалив в Драгонпіті. Рамбл зараз дав хвилини три-чотири своєму колективу пограти ще. Поглинув кліщами. Можливо. Хоча, якщо так брати, то ну, Void він поширюється саме з Шуріми. Просто по факту на Сутінкових островах ну, нема чого жерти. Там лише прокляті душі.
А якщо брати Void, то Void це, ну, дійсно дослідники. От є цей, є Велкас, він дослідник. Ну, да, воно він, правда, не досліджує все по-своєму. Знищує все на атоми, розпиляє і все. <laughs> Ой, а що там по Жаоху вирішили зіграти? Не вийшло. Буде велика битва Войду з цим. <laughs> Ну, Шуріма, це, це ж імперія, яка вже все не існує. І за Ксерокса. Ксерата, Елізерата, як там правильно. Я воно постійно його називав Ксероксом. Сканер і Ксерокс. Ні, ну, по факту, хто по Войду гуляв спокійно? Езріаль по Войду лазив, по Войду спокійно лазила Кайса, і, здається, там ще... І інколи заходив Райс, ну, коли шукав руни. Якщо так брати, то взагалі Райс це, скоріш за все, найсильніший, найсильніша саме людина в Рунтері. Ну, це на мою думку, я, можливо, помиляюсь. Якщо не брати новознесшихся і так далі, там, духів тих же самих, ну, даркінів, то Райс це, ну, скоріш за все, ну, наймогутніший такий. Ну, можливо, з ним може посперечатись лише цей Хеймер. Він про балітів, ви що робите? Ви що? Ви Вейба даєте на можливість перемогти? Ні, у Вейба немає шансів перемогти тут. Сол не людина. Ну, по факту, ну, Соло може посперечатись з Зої. Ну, Соло може посперечатись Чогат. Чогат питається зірками. Він їсть зірки, ви ж розумієте це? Сол їх створює, а Чогат їх поїдає. Це, це, це ж ну тиранід. З, он з Вархаммеру. Тіма диявол. Є ще Шакунчик. Якщо Шакунчика додадуть, то буде срака. Я тут у велику лолку зайшов. Молодець. І як? <laughs> Я тут на Європі майже ну, десять ігор відіграв. Там, правда, до рангових ігор потрібно все ж таки ну, на тридцятий рівень аккаунту мати. Ну, Шако це один із перших чемпіонів. Там, можливо, і немає лору. Слухай, а у Рамуса великий лор. Це теж один із перших чемпіонів. Ой, знов тут бійка. Ну, тут на цей раз вже ульта не так гарно у Рамбла працює. Там предмети з'явились просто у команди Білібілі Геймінг, і ульта Рамбла вже нічого не робить. Можна разом, а, а на якому цьому? Ти на якому на сервері граєш? Найтман, красава, просто ХП нема, пішов за Маокаєм бігати. А в мене той, який, ось той он бла-бла-бла, от яким я граю на On Wild Rift, це російський клієнт. Ру регіон, якщо брати цей, ну є на Європі. На E U West ще один аккаунт, він такий легенький, маленький. А, ні, ну тоді так. Я, я ж просто в Т Ф Т грав на ру регіоні. А можна зараз цю гру вже все, додивимось, можна буде зіграти. Там просто потрібно буде, ну, цей трохи перекачати. Декілька файликів і можна пограти буде. Упс, Жаоху. <laughs> Привіт. Зіну байдуже вже на вежі, просто там два предмети і все. Да, да, я почекаю, Флокі, чо ти. Я ж ну все одно буду цей додивлятись. Ну потім о, треба буде перекачати файли на руклієнт.
Середня стадія гри, коли Вейба повинні бути просто богами, вони програють. Бін показує баланс. Ну, ми в фіналі просто, якщо один раз Біну віддадуть Джакса і програють, то ми, ну, не більше Джакса від Біна не побачимо. Тому що, ну, корейці так ризикувати не будуть, вони просто відбанять. Я, я пам'ятаю, що, коротше, Кірі банили його Анівію. Анівія була не в меті, але була гра проти корейців, і, і ну, корейці цю Анівію просто у нього на first ban такий чистий. Не дай Бог, щоб він її не взяв. А тут люди, ну, воно начебто і не, ну, і не здогадуються, що можна забанити Біну цього чемпіона. Шість з половиною тисяч переваги, пиздець. Одна кушка, ХП нема, там трохи ще й побились. Чи тут Акалі заїхала. Жахлива ульта від Рамбла. Тіло Калі. Ну, через це, от воно саме через такі ігри багато європейських, американських стрімерів не дивляться, не транслюють чемпіонат Китаю, тому що якщо брати початок сезону, то в них багато три два два матчів. От мені здається, тут те ж саме. Просто чомусь вирішили Вейба відправити в фінал. Ну, що це? Остання бійка, що там? Лише Зюна втратили. Ну. Джі-джішечка, вітаємо команду Білі-Білі Геймінг. Це перші фіналісти. Завтра дізнаємось других фіналістів. І в нас буде китайсько-корейський фінал. Давно такого не було. І ось знов. Ладно, все, на цьому тоді все. Побачимось з вами через... Завтра виходить? Завтра. Джинджи проти Тіванів. Перший тракторний проти Гріночок. На цьому якби все. Всім пока.